Всіх вітаю, дорогі друзі. Сьогодні 13 липня, 6 годин ранку. Я поливаю свої бегонії, і це мені спонукало зняти відео про бегонії, про мої. Ну, бегонії у мене є, це вегетативна бегонія беліконія, яка росте корінчиком і не має клубня, а там, якщо є, то дуже малесенький клубень. І є бегонії у мене Illumination клубневі, і є бегонії Non-Stop Joy, теж клубнева бегонія. Ці бегонії, так, і ще є в мене бегонія Санта Крус. Бегонії Санта Крус, Illumination і Joy, Non-Stop Joy я сіяла з насіння. Дуже багато в мене в тому році було бегоній, які я посіяла, і були дуже гарні, з насіння виростила. Ну, багато бегоній за зиму мені не вдалося зберегти. Навіть які зберігалися, ці бегонії, вони самі клубні чомусь проростали, а потім згнивали. Напевно, я їх не доглянула так, як годиться. І беліконії у мене були декілька сортів, і то теж не всі збереглися. Не збереглася в мене беліконія Red, не збереглася в мене беліконія Манго. Ну, я вам хочу сказати, що щоб займатися бегоніями, напевно, потрібно тільки мати одні бегонії і ними, так як в мене багато всього. І я вирішила вже трохи скоротити цей асортимент, тому що дуже тяжко. Такі бегонії, беліконії, вони зимують все літо, всю зиму вони вегетують. І стоять, їх потрібно ставити на вікно, на світле, в світле, тепле місце і не дуже жарке. Вони люблять. Я покажу вам, які що я маю. Ось така в мене бегонія Soft Orange. Ось вона яка. У цьому році вона навіть дала більші квітки. В тому році вона була дуже дрібна, а в цьому році ось вона так дала. Я її обрізала Дуже обрізала почти до самого корінця. І вона так наростила трошки зелену масу. І вже ось хочу показати, подивіться, оця гілочка вже пов'яла. Я потім її зніму і подивлюся, і її вберу. І ось ця жара їм не з того, не з сього починають підгнивати. Ось така бегонія дуже така гарна, яскрава, така квіточка. Ось. І ось покажу ще. Знімала відео, виключився телефон. Я не побачила і вже не знаю, що я розповідала, що не розповідала. Ось хочу показати ще ось таку бегонію. У мене розова. Теж ось така квіточка. В цьому році вона чомусь менша в мене. Цю теж беліконію, оцю я обрізала кардинально. Зараз я її зніму. Покажу. Я її добре обрізала. Ой, щоб не впала. І ось вона у мене ось так ось розцвіла. Ось такі на ній квіточки. Тут у мене бегонія біла, white. Ось така красива. Квіточка теж не маленька. Це все беліконії. Ось які. Може, я чимось повторюсь, вибачайте, бо я ж казала, що відео не знялося. І я вже не пам'ятаю, що я розповідала, і хочу вам все розповісти, все, що знаю. Хочеться. Ось так. Така квіточка. Цю беліконію теж я обрізала погано. Потрібно було краще обрізати. І тут ще в мене в одній ринці росла шардоне. І хоч дехто каже, що шардоне це дуже така безпроблемна бегонія, але я з нею чомусь вона в мене була, вона вторік гарна, а в цьому році ось вона розцвіла і гарно розцвіла і пропала. Пов'яла, пов'яла і пропала. Беліконія априкот. Вона похожа до цієї white, ця біліща, а ця трошки априкот, от якісь собаки бігають. Априкот блаш, по-моєму, блаш. Я не знаю правильно, може, я розказую. Цю теж, цю бегонію я не обрізала.
Я її не обрізала, і вона тільки наросла набагато. Ну, обрізала вже пізніше, не тоді вона була така гарна, зелена, я пожаліла. І ось наросла зверху ось така зелена маса. Цвісти вона, звичайно, буде, але пізніше. Бегонія Санта-Крус. Дуже це одна із перших моїх бегоній. І я так рекомендую людей, які хочуть почати вирощувати бегонії, почати з неї. Вона така невибаглива, дуже гарна. Квіточка невелика. Ось така. Но їх там дуже багато, цих квіток. Дуже расно цвіте. Це клубнева бегонія. І зберігається вона краще. Якісь є випади, але вона зберігається. І хто починає бегонії вирощувати і щось не виходить, почніть із цієї бегонії, щоб не було розчарувань. Бегонія Нон-Стоп Joy. Це оранж. Це вона із всіх нон-стопів Joy. У мене одна вийшла, ще є біла, але вона ще не цвіте. І червона є, але вона ще не цвіте. Мені теж вона дуже сподобалась. Це напівампельна. Бегонія не ампельна, а напівампельна. І обов'язково сіменні ці насінники потрібно вбирати. Тут у мене, я так поливаю їх і поставила сюди на лавочку. І так вони впідряд. І ще хочу показати, отут у мене бегонія Golden Picotee, це Illumination. Така була красива. Я її винесла десь, я там у попередніх відео знімала її. Вона була, ну, напевно, з метр довжини. Вона вторік була дуже гарна в цьому році. І от подивіться, як вона обгнила. І лишилася ось одна тільки гілочка з неї. Лишилася. Я її пообриваю так квіточки, щоб вона трошки кущик наростав. Я її і отсадила, кажу, де її отсадила, тому що мені дуже подобається вона. А тут з нею поряд була така сама з цього самого насіння квітка повніща. І вона повністю згнила. А чому згнила, я теж розповім. Я отсадила із живця.
Теж це маленька, ще не наросла. Тут іриночка в ній невелика. Така. І ще в мене є бегонія ось така. Драгон чи дракон, чи як вона. Це теж я вирощувала з насіння. Це бегонія не клубнева. Вона теж всю зиму повинна стояти на вікні. Тільки для декоративності обов'язково потрібно відсаджувати живці. Вона дуже легко живцюється і потім стає краща. Тут вона ще в мене не дуже наросла. Так вона дуже гарна бегонія. Це із насіння. Моя жовтенька бегонія нон-стоп. Це вже вона в мене третій рік. Трошки вона, я її відсадила від основного клубня, була живцем. І вона ось так трошки наросла, небагато. Но квітка зазвичай набагато більша. Тут маленька, дуже яскрава, гарна, але тут вона по телефону передати цей колір неможливо. А тепер розповім, чому в мене пропали бегонії, щоб ви не робили таких помилок. Я з самого початку купила добриво Майстер 2020, щоб не прогадати, що їй потрібно, рівну формулу, і почала їх поливати. І потім виявилося, вони почали гнити, а потім виявилося, що бегонія не переносить багато фосфору. І потрібно купляти насіння з дуже, дуже мала частинка фосфору, трошки азоту і побільш калію. Підживлювати її дуже рідко і давати таку, як заявлену норму, то, мабуть, у 4 рази меншу. Якщо ті добрива я даю на пеларгонії ложку столову на відро води, то тут потрібно пів чайної ложки на відро води. По чуть-чуть і дуже рідко. Вона, виявляється, не дуже любить таких цих добрив. Більш любить, напевно, ґрунт такий бідний, легкий. До речі, скажу, що садити потрібно бегонію у такий легкий ґрунт. У мене тут щедра земля.
Ну, є і кращі ґрунти. Можна, хто має змогу купити кращий ґрунт, там різні є. Обов'язково обрізати її, радикально обрізати восени. Поливати потрібно її тільки водою м'якою, дощовою. Я поливаю дощовою водою, збираю дощову воду і поливаю. Поливати потрібно її дуже обережно. Тільки тоді, як підсохне повністю земля, попробуйте пальчиком аж до самого низу, до корня, якщо земля підсохла, поливати можна. І я теж в тому році робила, так послухала, що поливати обережно її потрібно, і я поливала по чуть-чуть. І це теж була моя помилка, тому що поливати потрібно її так, щоб до корня вода дійшла, щоб аж вилилася через отвори, які обов'язково повинні бути у ринках, щоб вода вилилася. І потім не поливати аж до повного підсихання. Вона вже починає, коли вона повністю підсохне, вона починає трошки якби в'янути. І обов'язково обробляти від кліща. Фітовермом я обробляю. Є багато всяких средств, я обробляю фітовермом. Кліщ любить її і заважає її рости і цвісти. Тому потрібно обробляти від кліща. Ну, не знаю, що я ще не сказала, тому що я ж кажу, багато я зняла відео і не побачила, що виключився телефон. Я не хочу повторятися, бо мені будете робити зауваження. І вже не знаю, що я сказала, що я не сказала. Кому ще щось, які питання, будь ласка, звертайтеся, я буду відповідати. Всім бажаю крепкого здоров'я, миру і добра. Ось так виглядять мої бегонії.